Друзі, усім привіт! І сьогодні ми поговоримо про тренерів топ-клубів, які набирають кількість очків за матч. Тобто найкращі показники по кількості очків, набраних за матч. Починаємо. Приятного перегляду. Почну я з тренера каталонської Барселони Хаві, який в середньому заробляє 2,13 очків за гру. Справді, Барселона в цьому сезоні грає дуже-дуже гарно, йде на першому місці від Реала, отрив 13 очків, і вони гарантують собі чемпіонство у найближчих іграх. Карло Анчелотті чи не найкращий тренер на даний момент, в середньому в мадридському Реалі набирає 2,24 очків за гру. Лучано Спалетті теж дуже топовий тренер, який веде Наполі до чемпіонства. І вже в найближчих іграх Наполі гарантує собі перше місце за сезон. 2,17 набраних очків у Спалетті в середньому за матч за Неаполь. Массіміліано Аллегрі, якщо б не мінус 15 очків у Ювентуса, вони зараз пішли на другому місці. Алегрі в Ювентусі набирає в середньому очко 90 за гру. Сімеоне Інзагі, головний тренер Інтера, чия посада надалі під великим питанням. 2,03 в середньому очків за гру, і Інтер впевнено йде до півфіналу Ліги чемпіонів. Роджер Шмідт із Бенфіки, який програв перший матч проти Інтера в четвертьфіналі Ліги чемпіонів, але в чемпіонаті Португалії він перше місце займає, плюс 7 від другого місця Порту, 2,64 в середньому за гру. Юліан Нагельсман за Баварію в цьому сезоні набирав в середньому 2,31 очку за гру. Я вважаю, що дуже несправедливо те, що його звільнили із посади головного тренера. Гвардіола в Сіті набирає в середньому 2,33 за гру. Мікель Артета, який веде Арсенал до чемпіонського титулу, набирає очко 94 в середньому за гру. Ерік Тен Хаг із Юнайтеда бере 2,23 в середньому за гру. Сімеоне Ель Чоло бере в середньому 2 очка за гру в мадридському Атлетіко, який не програвав вже дуже і дуже давно. Грем Поттер, якого звільнили із Челсі, брав очко 42 в середньому за гру. Так, це дуже мало, але і часу Грему Поттеру дали теж не дуже багато. Я вважаю, щоб боси Челсі мали ще потерпіти хоча б до кінця цього сезону. Еді Хау із Ньюкасла, який впевнено йде до топ-4 АПЛ, бере очко 83 за гру. Ігор Тудор із Марселя бере очко 90 в середньому за гру, і Марсель в цьому сезоні грає дуже-дуже непогано. Мануель Пелегріні з Бетісу бере 1,74 Балів в середньому за гру, і Бетіс в цьому сезоні виступає дуже-дуже непогано під керівництвом чилійського наставника. Закінчую це відео на Мауріціо Сарі, який з Лаціо йде у трійці у серії А і бере в середньому очко 69 за гру, і справді Лаціо показує дуже непоганий футбол в цьому сезоні. На цьому я завершу, тому ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нічого нового. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там дуже-дуже багато всього цікавого. Слава Україні! Бережіть себе, на все добре, до побачення.